Усім привіт! І так, посереді трохи спробую змінити формат щоденних, так сказати, звітів, тому що розповісти за хвилину, що було за цілий день, якось дуже мало часу. Тому спробую так. Робочий день, як завжди, розпочався о 5 ранку. Вийшов о 5, там з копійками, включив ось два ось таких фільтра та поїхав на ЖД. За ось таким ось замовленням, трохи вище 30 гривень за кілометр. Звідти включив фільтр до себе на район на Харківський масив з вартістю кілометра по 20 гривень та якось за 10 хвилин поїхав обратно. І звідти з району включив три фільтри. Ось такі. 310 30 30 та 40 10 40 40. І поїхав за фільтром 310 30 30, ось за таким замовленням на Кіквідзе. А звідти включив також два фільтри на Оболонь з вартістю кілометра 25 та до себе на район. Тому що там були вже починалися коефіцієнти, там можна було поїхати з дуже таким непоганим замовленням. Але прийшло замовлення на Оболонь. А звідти взяв на Русановку, тому що треба було їхати на огляд авто, там де заплатити гроші, щоб подивилися машину, всі, ну, повністю зробили огляд, помили, ну ось так. І після цього поїхав додому. Поспав, зробив відео, виклав шортс невеличкий і ввечері поїхав на Осокорки дачі. Були встановлені три фільтри. Це 410 40 40, 620 30 30 і чисто в себе по району 205 40 40. Але якось довгих замовлень не було та таких, тому їздив виключно по Осокоркам дачам, а десь 3-4 години, а от потім якось вони трохи не зовсім по замовленням нічого не було. І довелося взяти таке ось невеличке замовлення, щоб поїхати додому. Вже по району там зовсім в себе не їздив, тому що не було світла, та інтернет був дуже таки не дуже, щоб від слова зовсім. Ну і довелося їхати вже додому. І зараз подивимося, які були повністю замовлення за цілий день та яка була каса. В цілому мені дуже так сподобалося їздити по Осокоркам дачам, тому що, як пасажири кажуть, тут немає ні Болта, ні Убера. Вони кажуть, що вони сюди не хочуть їхати. Тому ось так от пройшла середа. Всім, хто подивився, дякую. Та всім гарного дня.